А я вам почав говорити, в 2020 році вартість обслуговування кредитів була 300 мільйонів гривень. От запам'ятайте, 300 мільйонів на рік. А в 2024 році, як ви думаєте, скільки було? 9 мільярдів. Це в 30 разів зросла обслуговування кредитів.
Це тільки обслуговування, чи це без того, що тіло платити?
Обслуговування 9,5 мільярдів в 2024 році, обслуговування кредитів, який набрав геніальний менеджер Кудрицький за підтримки наглядової ради, що одної, що іншої, що другої такі дебілів, цих самих, він навішав кредитів на компанію. І зараз правильно?
Ну вони не дебіли, якщо вони такі схеми прокручують, це не дебіли, Олексій Юрійович.
Ні, вони не дебіли, точно, да, вони не дебіли. Але дебіли держава, розумієте? Держава. І оці горлопани, які під оці риторикою ринки, ринки, незалежний регулятор, незалежні наглядові ради, вони організували все це. І це було закладено 15, 16, 17 рік всіма законами. А нова команда, єдине, я можу сказати, я переконаний, що Зеленський далекий від цього, йому ніхто про це і не збирався розповідати. Ну, ви ж розумієте, що якщо в нього Герус був представником президента в Кабміні і став главою комітету, бо Зеленський же йому довіряв, то що ви думаєте, Герус Зеленському правду розповідав? Він готував цю схему, щоб до неї присмоктатися і успішно присмоктався.